Рідні, близькі, побратими та колишні колеги прийшли до сектору почесних поховань сімнадцятого жовтня, аби провести в останню путь полеглого за Україну криворіжця Костянтина Тарасика. Чоловік сім місяців боронив Донеччину від російських окупантів. Та саме на сході країни і обірвалося його життя.
І утвердив нас на камені визнавання заповітів.
Історія військового життя Костянтина почалася на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік не мав військового досвіду, а у цивільному житті займався підприємницькою діяльністю у сфері продажу сантехніки. Та з приходом російських військ на територію рідної країни не зміг сидіти вдома. Та, попри великі справи у бізнесі, відправився на фронт. Спочатку криворізького воїна зарахували до складу роти охорони, потім він приєднався до лав Збройних сил України. Там Костянтин Тарасик був кулеметником стрілецької роти військової частини А сорок чотири сорок три. шостого жовтня захисник брав участь в боях за селище Весела Долина. Зі своїми побратимами намагався звільнити його від окупантів. Саме той день ворог обстріляв з мінометів позиції наших військових. Отримані осколкові поранення виявилися несумісними із життям.
Позивной «Дід» завжди був готовий прийти на допомогу. На нього завжди могло, можна було покластися. В общем, слава воїну, слава Україні. Разом, можна так сказати, захищали Криворіжжя з самого початку, відбивали наступи орків.
Костянтина запам'ятали як люблячого батька, надійного чоловіка, справжнього сім'янина. За спільні щасливі роки життя із коханою родина виховала п'ять дітей та двох онуків.
Он очень добрый, хороший человек, э, очень отзывчивый, ну, прототип Дед Мороза. Все, что он делал, то есть это было от души, от сердца. Так же самое, когда он пошел а, воевать, то он сказал: я не могу отсиживаться, я могу, но, но не буду, потому что кто будет защищать, если не мы. Поэтому, кроме того, что он был добрый со своими однополчанинами, он также был добрый со всеми. Ну, это человек с большой буквы, поэтому столько пришло людей его с ним проститься. Очень жалко, что его нет.
З мужнім захисником з Кривого Рогу присутні простилися за усіма військовими традиціями. Висловлюю щирі співчуття родині загиблого за свободу України воїна Владислав Гордіюк, Максим Мурашов і уся редакція Першого міського.